Всім привіт! Тепер відповім на наступне питання щодо якості білка. Чим відрізняється тваринний білок від рослинного? І чому потрібно все-таки споживати тваринного білка більше? Почнемо з того, від чого залежить якість білку. Перший показник залежить від вмісту лейцину в білку. Лейцин – це одна з амінокислот, яка є, скажімо так, стимулятором білкового гена mTOR. Тобто, коли цей, скажімо так, білковий ген включається в роботу, то він запускає зростання м'язів. Тобто, якщо ти з'їдаєш якісне джерело білку, в якому є велика кількість лейцину, то ця амінокислота активує той самий білковий ген mTOR, для того, щоб твої м'язи почали зростати. І це якщо простими словами. І ось для того, щоб отримати гарний цей анаболічний відгук, нам потрібно з'їдати не менше трьох грамів лейцину. І як зрозуміти, де цього лейцину більше? Всім великих досягнень і побачимося у наступних відео.